Так, любенькі, дорогенькі. Після розкладів, після всього будемо знімати для вас відео. Ось копійочки роблю. Це буде свічка для фінансів. Ой, боже, боже. Отака свічка буде. І там буде лежати монетка. У кожного буде вона своя. Гривня, дві, п'ять. В общем, на тому каналі розкажу, що з ними робити. І, ну, якщо там отака монетка, якщо така монетка, тому що там я дивлюся, ну, щоб яке число, яка цифра вам дасть більший ефект. Результат, одним словом. Підковки. Підковки з брелочками, теж свічкою на чистку дому, на захист дому. Підковка вішається отак. Дуже хороша підковка, дуже хороша защита буде для вас. Два, два брелочка йдуть, на ключі можна домашні, на ключі в машину можна. І оце роблю я тут внизу пісок, тут внизу трава. Не хочу я зараз висипати вам. На тому відео за це можу висипати, а зараз просто не хочу висипати. Все роблю, тому що вже треба відправляти. Треба відправляти. Ой. Це ті, що на фінанси, дівчатка і хлопчики, ви замовляєте. Це будуть копійки, свічки на фінанси. Так. Сьогодні щось я роблю розклад, а ви мені все щось у Viber пишете, долари, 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 де ви чи чуєте, чи бачите, блін, охрипша. От, розумієте, як з утра такий голос бодрий, а зараз уже охрипший, вже чую сама, що аж в вухах у мене вже темно, кому там нельзя, Віра не дозволяє дивитися те, що по темному я знімаю, не дивіться, тому що на дворі вже темно. Ну, як виходить. Подивимося долари, тому що ви пишете, чого ви пишете, я сама не пойму ніколи в мене вас питати. Та що питати? Ми лучше зробимо розклад, подивимося, як ті долари падають, що там з ними може бути. А потім зніму на каналі балачки. Висиплю, покажу вам трава, покажу вам пісочок, який лежить. Побалакаємо про дітей, про дітей, про, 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 про наших дітей і про їхніх чоловіків і жінки, жінок. Трошки от така тема в мене, тому що все по розкладах ваших.
Люди добрі, все через ваші розклади. Ну, як сказати, все, всі теми беруться із житті, з ваших розкладів. Понимаєте, із, із жизненных ситуацій. Тобто нічого не придумаємо, все як в житті, не більше і не менше. І якщо там комусь це не цікаво, ми не дивимося. Так як і розклад цікаво, ви подивитесь, так як і розклад. Сьогодні робила цією колодою, давайте я її візьму. Цю колоду, як вона покаже, очки старі, та хай. Я в них роблю розклад, мені в них удобніше. Нові то лежать, ось лежать. Ось. Ну, мені чогось їх, чи вже привикла до цих стареньких, до своїх. Так і давайте подивимося, США. Боже, хотіла обруч на глаза натягувати. То по привичці щось на голові. США, долари, подивимося, чи обнулення долара, чи долар, долар упаде десь, може, розказують, чи що там буде. Зараз ми подивимося цією колодою. А ні, тоді візьмемо другу якусь, доберемо колоду. Давайте не цієї, давайте цієї я візьму, тому що цієї правда. Я сьогодні цілий день робила розклади. Давайте, це така більш жіноча колода. Більш жіноча колода, яка так, більш особисті розклади, відношення, вона гарно показує. Тут ми зараз візьмемо цю колоду. Всі колоди замечательні, дівчатка, хлопчики. Всі колоди дуже люблю. По-своєму, знаєте, так сказати, помішана на колодах. Ну, не знаю, від якої би я відказалася. І не знаю, що б спасав. Мабуть, чи колоди, чи... Ну, не знаю. Ну, от. Це вже як частина твого життя. Тобто воно через твої руки проходить, воно. Так, давайте на зараз ситуацію дивимося, як, як валюта їхня, долар, як він чувствує себе в світі, так сказати. От як карта показує. Ну, да, то вверх, то вниз. Все одно зараз якісь стрибки є. Тобто і піднімається, і опускається туди-сюди, туди-сюди ігра. Бачите, як ігра, іграє, жонглірує, отак і грає з нами долар. Може підніматися, може опускатися, може бути і так, і сяк. А ну, давайте, дивіться. Далі. Ну, будуще, ну, будуще, в будущем як буде. Замечательно, замечательно. Як буде.
Не знаю, тут як по картах, я б сказала, люди самі собі шукають проблему, шука- шукають якісь непонятні, е, непонятні якісь. Все, всі всім управляють. Тобто те, що касається Америки, те, що касається долара, те, що касається фінансів, все йде під управління. Ну, тобто все це контролюється, управляється, все, понімаєте, от він тачанкою управляє, тобто туди, куди він направляє. Так само треба, щоб трошки він упав, він упа- падає, треба, щоб він піднявся, він піднімається. Тобто це управління, і це значить, він контролюваний. Да, хренові, що в кого немає цих доларів. От. Грубо, ну правильно. Знаєш, сльози, сльози визивають лю, в людей те, що якщо нема за душою ні, гру, ні, ні долара, нічого. Тут більш больна ситуація. Абсолютно немає. Наша валюта, гривня, так би себе по карті показувала, це взагалі б, знаєш. м. Ну, тобто все під управлінням, все контролюється. Плачуть ті, в кого немає. Ні доларів, ні гривні, в кого пенсія три тисячі або менше, це так я вже кажу, в кого зарплата там сім, вісім, десять тисяч, дітей троє в хаті. Ну, тобто плачуть ті. А ті, що в кого долари, і чим більше доларів, тим карта показує сонце, тим люди, люди захищають, захищені хоч чимсь. Понятно, щастя воно може не принести. Сьогодні воса, завтра на воса, кажуть про гроші. Там, де гроші, там пахне смертю. Багато такого я можу вам сказати. Но дело в тому, що все одно фінанси, фінанси, собачки гавкають. Фінанси, примерно, якщо є, то карта сонця, людина хоч, хоч чуть-чуть чувствує себе людиною, чоловіком, так сказати. Немає тут опасності, тут взагалі немає карти. А звідкіля воно пішло? Ну, давайте глянемо. Ну, звідкіля це пішло, блядь? Звідкіля це пішло? Ну, по-своєму, понимаєте, по-своєму Америка, понятно, може, з новим президентом набирає якісь обороти, тобто обнуляється по-своєму. Понимаєте, як тут обнулення те, що цінність денег буде. Може сама Америка удержувати гроші більш в собі, ну, тобто більш тратить на себе, ну тут це їхні заморочки. Тобто йде якесь обнулення в самій Америці, в деньгах по відношенню до них самих. Ну, а якщо до них самих, значить до всього світу. Ну, це не значить, що якось долар там обвалиться. М, Немає.
Хоча некоторым людям, в кого багато, багато, дуже багато валюти, от є чого переживати. Є чого переживати. Понімаєте, тут навіть не те, що обвал долара, тут обвал великих сум, в кого великі бешені суми. Тут от це, це, це більш карта показує. Тому що воз, навоз, смерть, де гроші, там пахне смертю. Тут оце більш показує карта. А хранять їх, я ж не думаю, що хранять у гривнях чи в руських рублях. І чим більше денег, тут уже, бачиш, карта переходить на те, що чим більше в людини тих самих доларів, тим більше людина недовольна своєю життю, тим більше кошмар якийсь. От дивіться, як карта показує. Він сидить, у нього на столі все, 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 що треба, є. Ну, тобто це ті самі долари. За, ну, гроші є для того, щоб все це купити. Но все одно карта ночні кошмари. Тобто все одно це кошмари. І немає кошмари, і є. Тоже людину це теж по-своєму кошмари, фінанси. Опять появляється в нас дама. Я вже вам надоїла своєю дамою. Ну, не можу я обминути, якщо карта це показує. Нема тут фігурних карт, тут перша фігурна карта йде королева мечей у нас. <clears throat> Холодна королева. Королева, яка з таким умом дуже, дуже, що вона про гроші хоче нам сказати? Ну так, да, фінансів менше і менше, менше і менше фінансів. Для одних фінанси ось праздник жизни, то есть жизнь построєна на фінансах, а другим, поки той пентакль зловив удочкою з річечки, той паж, паж, той дуже маленька карта, ну, для тих, і то, а з другої сторони, от під низом колоди йде в нас ось три карти беру, і карта правосуддя, і карта імператора, та йоханий бабай, вроде сама це все склала. От що у нас скрито від нас? <clears throat> Всегда внизу колоди те, що скрито від нас. От у нас ідуть фінанси. Тобто десятка пентаклів. І тут ви бачите карта і ось збоку і старі. І старі, ось старі, потім дитинку держать молоді, тобто це батьки, батьків ті, що дитинку, ну, тобто три покоління. Фактично вони всі в пентаклях. Тобто люди, що на від нас скрито, насчет денег ми робимо розклад, то що від нас скрито? Що є люди, які собрали не тільки на свою життя, а й на три, там більше покоління вперед. Карта це. Я вам показую карту. Далі за цією картою йде карта карми. Тобто, фактично, люди вже собі наробили карму. Ми балакаємо про карти, про розклад, про сказочних якихось там персонажів, нікого ми не називаємо. Тобто я вам розказую, показую картинки, прості картинки. Люди наробили через оці фінанси, стараючись обезпечити собі Ну, по поколіннях там, собі, дітям, внукам, внукам, правнукам, ну, то есть, в цей, наробили карму. Карта, якщо б в розкладі комусь було, я б це розказувала вам і в розкладі. Тобто зробили через оці фінанси карму, десь уже на якомусь поколінні оці великі фінанси, вони обов'язково, знаєш, отрижку дадуть, хорошу таку отрижку, тому що це карта серйозна. Це карта карми, це страшний суд, це буде судилище, якщо не тут, то буде десь воно. Тобто люди так за це. Через карту правосуддя. Тобто, якщо буде наказання, не треба казати, що, Боже, а ми при чому? Ми взагалі не при чому. Ні, тут карта справедливості. Тобто все справедливо, все. В Україні, імператриця, в Україні, не долари Америка, а в самій Україні. Карта імператора, це теж сказочні в нас герої, карта імператора. Тобто людей вже є на покоління. Це казочка. Слухайте, як я розказую казочку. Просто казка про сірого бичка. Людей вже на покоління, на покоління. Я вам кожну карту показала, кожну картинку розказала. Це від нас скрито. І от оцим людям, <clears throat> не оцим людям, які сидять на бережку і поки зловлять оту отакусіньку рибинку, щоб накормити, за кого в отвіті ми. Не цих людей, а тих людей, в яких десять пентаклей. Ну, то есть, це сама така карта. Це жирна риба. Так що, отакі діла. Давайте я це соберу і три карти візьмемо. Нема, бо горло вже, в мене ж в горлі пече щось. І п'ю, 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 а воно. Оце так розклади. <clears throat> Давайте трошки візьмемо карт, подивимося все-таки, що буде з доларом. Серйозно. Починаю за одне, а, ну так там, де про щось карта хоче сказати. Понятно. Давайте ми подивимося. Ну, трошки карт. Що таке з доларом буде? Нічого не буде. А що буде? По уміряності все удержиться, все з доларом треба за долар саме менше переживати. Так як було, так і є. Є кому долар відстояти, є свої рицарі, свої королі, свої королеви, які, які все це отстоять. Да, карта тайни, да, бо для багатьох непонятно може теж, так як президент новий прийшов, що там буде. Для багатьох це не- непонятно, світ считай факті. Світ держався і держиться на долар. От що карта показує? Світ був зав'язаний на цій валюті, світ і буде на цій валюті зав'язаний.
Да. Появиться опять жінка. <laughs> Що, що, що б друге я могла сказати? Да. І опять жінка у нас появиться. Що вона? І буде виводити на чисту воду. Тобто брехня. Сімерка мечей — це карта брехні. Сказочний розклад, сказочні персонажі, сказочні королеви. Все брехня на війні. П'ятерка мечей. Точно жінка вийде на, от на, на цей, і карта. Я вам скажу, і карта, і тут ще одна королева у нас падає. Я вам скажу, якщо по карті, люди цього ждуть. Не більш, не менш, те, що я вам скажу. Тому що багато фігурних карт, і через те я вам кажу так, як карта показує. Все чітко по розкладу. А люди цього ждуть. А люди не ждуть, щоб долар обвалився, нікуди він не обвалиться. А ждуть, знаю, щоб хтось вивів їх за руку з брехні. І все. Все. Пока-пока.